Всім привіт! Пропонується на продаж Skoda Octavia Tour з 1.6 бензиновим звичайним атмосферним двигуном. Автомобіль 2004 року випуску. Має пробіг 248 тисяч рідного пробігу, є підтвердження по сервісним книжкам, є квитанції, є тюфи. Все це підтверджує пробіг. Хороша комплектація, я б сказав би, солідна для Octavia Tour, мультикермо, круїз, контроль, до речі, є підігрів передніх сидінь, є клімат-контроль, є датчик світла. Демонструю. 4 склопідйомники. Автомобіль в рідній фарбі з мінімальним підкрасом. Я це продемонструю. Показую візуально автомобіль, як він виглядає. І демонструю показники товщиноміра. 104, 103 не фарбовано, 104, 106, 86 не фарбовано, комплектація Style. Ось так арка виглядає передня. Гума всесезонна 23-го року на титанових оригінальних дисках. До речі, скло в оригіналі по колу. Зараз я продемонструю. Ось четвірочка, це лобове скло рідне також, і все решта скло також в оригіналі. 125, 125, 105, 115 не фарбовано. 65, 56, 56. Ось так поріг виглядає. Далі 97, 114, 102, 62, 67, 117, дах 99, 101, заднє крило 115, 108, 102, 115, не фарбовано, ляда 93, 93, 96, 89, ляда не фарбована, в оригіналі, рижиків немає, болти не кручені.
Досить велике багажне відділення, є повноцінна запаска, ключі також. Показую далі показники товщиноміра. 113, 106, 93, дах 97, 93, 118, 105. До речі, автомобіль проходив велике ТО на 232 тисячі з заміною комплекту ГРМ. Я детальніше це покажу. Так, двері теж не фарбовані. 76, 72. Арка так виглядає. Покажу ще з іншої сторони, як арка виглядає. Ржавчини немає. Далі двері 108, 101, 104, 103, 111. Внутрішня частина 64, 67, 69. Так, поріг показую. Капот з цієї сторони 92, не фарбовано. І крило показую детально. 129, 134, 152, 151, 171, 200, 168, 157. Тобто ось ця арка, вона фарбована. 89. Гума по колу однакова. І передні колодки, до речі, також були замінені в Німеччині при великому техогляду. Ось так виглядає даний автомобіль, тобто він не фарбований по кузову, крім мінімального підкрасу переднього правого крила. Детальніше розповім про салон. Шкіряне кермо. Пробіг ще раз показую, 248. Це рідний пробіг, мультикермо. Всі кнопки працюють. Підігрів сидінь також працює. Клімат-контроль працює та холодить. Заправлений, 4 склопідйомники. По пробігу ось є дана інформація по сервісній книжці. Перший облік був 18.03.04. Ось є Штампи, також величезна кількість документів, квитанцій, які підтверджують даний пробіг даного автомобіля. Кому цікаво, я ще можу показати VIN-код. Ось. Зараз ще відкрию під капотом, покажу. А також заведу автомобіль. Трішки незручно. Ось так виглядає двигун. Я його не намивав. Він весь сухий, припилений. Сухий що знизу, що зверху. Антифриз. Показую. Чистенький, не знаю, чи це камера передасть, але він взагалі чистий, так як при великому ТО він також був замінений. Ремінь ГРМ показує відмітку на 236 522 кілометри був замінений комплект ГРМ в Німеччині. До речі, каталізатор на місці, він не вирізався. Зараз я заведу двигун, послухаємо, як працює. До речі, КПП працює ідеально, перемикається чітко, щеплення бере посередині. Зараз я заведу автомобіль. Завівся з півоберту. Так працює двигун дуже тихо. Ще погазую, покажу, що він не димить. Ось так виглядає автомобіль.